Ще один скорботний день у Луцькій громаді. дванадцятого серпня в обласному центрі Волині попрощалися із захисником Юрієм Кушніром. У кафедральному соборі Святої Трійці відбулася панахида за загиблим героєм. Лучанка Тетяна розповідає, діти уже покійного Юрія навчаються разом із її дітками. Знала лучанина лише як добру та чесну людину.
Діти разом вчаться, то скажу, що так, перший клас провчилася, то не дуже добре. Рази три бачила, просто можу сказати, що хороша людина, багато відгуків хороші, більш нічого не можу сказати.
Юрій Кушнір тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження народився у Луцьку. Чоловік воював у складі військової частини на посаді механіка-водія. Пані Тамара є колегою дружини військовослужбовця.
Така світла, хороша людина. Завжди з роботи зустрічав, приходив до магазину свою дружину. О, такий позитивний був, веселий хлопчина. О, і такий молодий ще.
Що можете сказати про його родину? Є дітки? І...
І є двоє діток в нього. О, е, напевно, в другий клас перейшла дівчинка і хлопчику шість років.
Можливо, знаєте, як він пішов захищати Україну?
Він пішов добровільно, сам пішов захищати і загинув.
тридцятичотирирічний матрос Юрій Кушнір загинув двадцять восьмого липня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Тихе Харківської області.
Наші полеглі захисники в переважній більшості це молоді активні люди у розквіті своїх життєвих сил. І вони за короткий період часу роблять стільки добра для багатьох людей. І вони, безперечно, якраз входять в ті слова Господа.
Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.